Вода стояла на рівні там майже до верху. От ми бачимо вулицю, там от бікборд ржавий, то майже до верху стояла вода. Там були там вже звідти човни спускали рятувальні, туди людей приймали, тварин. Оце все було під водою. Так, що вам показувати? Будинок. Так, обережно тут сходинки. Тут не систематизовані сходинки, обережно. Я приїжджаю тільки, якщо мене щось зовсім мені треба, раз на місяць, але я не можу. Ми коли приїжджаємо сюди, ми потім хворі ходимо. Ну, у мене взагалі у мене таке враження, що тут енергетика цвинтаря. А це все, ну, по-перше, обстріли, воно трясе. По-друге, за рахунок того, що вода дуже довго стояла, потім це все вичищали. Ми майже два місяці тільки все це вигрібали. Оце, щоб ви розуміли, якщо не обробляти, то це все чорне. Це грибок. Моя там думка, да, про те, що е, в цьому в районі взагалі жити не можна. Тобто е, я так собі вважаю, що тут повинна бути або якась рекреаційна зона. Тут не було будинків до е, будівництва Каховської ГЕС. Тут був пляж. Мені взагалі здається, що зараз ми всі, тут всі в режимі вижити. От як ми в окупації були в режимі дочекатися визволення, зараз ми всі в режимі вижити, тому що скажені обстріли. О, згадала. Я не зможу жити, от, от люди живуть от в таких умовах. Розумієте? В кращому випадку там е, десь одну якусь кімнату там трошки побілять. Я не зможу жити, тому що моя психіка не витримає. Для мене це цвинтар мого щасливого життя.
Хто перший по списку? Лісова. Намагаємось допомагати людям. Ну як, е, ми не волонтери, ну, ми не громад... громадське об'єднання, ми просто із того, що тут працюємо, ми бачимо потреби людей і проблеми людей.
Ми видержимо. Ми видержимо, нікуди не уїжджала, нікуди не це. Я місто люблю, Херсон. Тут родились, тут виросли, тут вчились, тут працювали, тут сім'я народжувалась. Ну, коротше, Херсон – це місто-герой, правильно назвали.
От людина за сусіда бере, сусід дойти до нас не може.
Поломанный, ніякий.
Да, нога поломана.
Спасибо. Помогаю. У меня соседи же вот это, она слепая почти, а он упал, поломался. О. И так вот за супом хожу, эм, купаю их, приношу что-то. Я хожу, мало ли коли чего и мне понадобится. Я должна позаботиться.
Після деокупації, коли пройшла ейфорія, дуже стало цікаво, от, е, як воно потім був затоп. Після затопу ми почали більш активно працювати з населенням, допомагати, тому що саме опинилися в такій ситуації, що безвиходь. Ну, все пережили, все добре, відкрилося, працюємо.
Є такі люди, трохи безбашені, от, які працюють ближче до Дніпра. Ну, в мене кав'ярня не сама близька до Дніпра, але є ще ближче. Але більшість людей не хоче сюди ходити, бо тут стрьомно, тут може прилетіти у будь-який час. Є повністю все. Типу, я багато років всьому, я можу робити все із всього. Я можу працювати без світла. Що стосовно напоїв, в мене, е, ну, класика. Тобто, е, е, кава на основі еспресо, кавові напої, е, плюс е, альтернатива. Будь ласка, це ваша. Може бути і дві людини, може бути і тридцять. Все залежить від погоди. У нас зараз ви самі відчули на собі, як класно на вулиці, але всередині в мене працює кондиціонер, попри те, що він пробитий.
Е, працює кавмашина, попри все, що вона пробита. Так як я е, єдиний працівник, єдиний, хто повернувся, то в мене е, за цей рік в мене було три вихідних, і один з них – це перше січня. Я працюю тут з дев'ятої до третьої, ну, іноді я можу собі дозволити затриматись там для когось. Там, якщо мене попередили, типу, то я можу тут хоч до, до сьомої, типу, залишатись. От. Але, типу, якщо ніхто не попередить, то в мене по центру іноді буває, що після першої майже нікого в центрі і немає. Саме зараз, саме від нашого віку, двадцять-тридцять років приблизно там, до сорока, залежить саме е, вигляд не тільки кожного з нас, але й нашого міста, країни і взагалі нації. Тобто, типу, ми самі потім е, показуємо, які ми класні або не класні. Якщо ми переживемо це все, то місто відбудується і буде краще, ніж було.